У сховище сходили, гауду віднесли разом з вами, да? Якраз вже в мене вийшов час, внесла на сулугуні фермент, а тепер принесла сюди ось капру і буду покривати другу сторону капри. Хотілося б це зробити як швидше, але не знаю. Зараз цей слой покрию, якщо час буде в мене сьогодні, якщо встигну, щоб під вечір покрити другий слой, щоб вже завтра можна було цю капру віднести у сховище. Бо в мене там, блін, вона так пахне. От, як вам правильно пояснити? От знаєте, я ось перевернула і тільки принесла з холодильника, да? Перевернула, от, і мені прямо, знаєте, от запахло прямо таким сиром-сиром. Я не знаю, чому вона так пахне. Якось раніше за тими сирами я цього не замічала. Да, до речі, вчора ж куштували сирок, який нам прийшов на гостинчик. Потрібно написати господарю, який його варив, дізнатись, що то за сирок. Я просто так <laughs> оприділити не змогла. Мені здається, щось схоже на качоту. Чому не змогла? Тому що я ніколи не варила сир з коров'ячого молока. Жодного разу. Ну, такі сири, от оці, які я варю, да, я жодного разу не варила з коров'ячого молока. Тому смаку їх я не знаю. Я куштувала, нам колись підписник привозив сулугуні з коров'ячого молока. Ну, це було, звісно, давно, но куштувала. І оце другий раз, коли я скуштувала сир з коров'ячого молока. Що хочу сказати? Мені смачно, але мені не солено зовсім. От від слова зовсім, розумієте? От взагалі він не солений начебто. Я розумію, що, скоріш за все, його просолювали, але або за часом мало, або розсол, концентрація солі в розсолі вже порушена, не відповідає дійсності і розсол заслабкий. Таке теж може бути. Відрізала Вові шматочок, кажу, на, скуштуй. Він в рот поклав, розігрів. Ну, ми так, знаєте, коли куштуємо якийсь сир, ми його не жуємо відразу і не ковтаємо. Ми його кладемо в рот, щоб він під дією тепла язика нагрівся, почав, ну, по типу як підтавати. І ось тоді можна смак сиру зрозуміти. Так, а Вова, я не пам'ятаю, щось він відносив кудись. Коротше, він взяв цей шматочок сира, поклав собі в рот і далі пішов. А потім повертається, я кажу, ну як тобі? А він головою киває отак, ну що, типа ж, добре. А я кажу, мені не солений, да? А він каже, да, не солений, но смачний. <laughs> Мені здається все-таки, що це щось більше схоже на качоту. Ну от хочу дізнатися. Мене тепер цікавить, качота це чи ні. Мене цікавить, навмисно менше солили, чи щось не так з розсолом. Ну, можливо, підказати просто потрібно людині. Може, людина не знає, що треба в розсол солі додати. Ну, тобто, я без ніяких пакосних думок, я навпаки, щоб порадити, як краще. І мені ще цікаво, це додавалося анато, чи то сир отакого забарвлення виходить з коров'ячого молока просто. Оце мені також цікаво. Так що, ну, це я хочу написати в особисті і дізнатися. Так що ми дякуємо. До речі, оті смаколики, які там були, я не знаю, що то було. Їх ми втоптали ще вчора. Шоколадка ще лежить ціла. Ой, а що то було друге, я не знаю. Пастіла, не пастіла. В нас такого нема, це однозначно. У нас таке ніде не продається, я такого не бачила. Я спочатку думала, що це якісь, як, ну, знаєте, раніше були конфетки такого, тверді такі. Я чомусь думала, що воно буде тверде. А коли Вова відкрив і дістав, він каже, будеш? Кажу, ну, звісно. А як же ж він сказав, ти А, ти ж мармелад не любиш, він каже. А я говорю, а що, ти думаєш, що то мармелад? А він каже, ну м'яке. Кажу, странно, дивно. А от коли ми його вкусили, і я зрозуміла, що воно більше як желейка, а не як просто мармелад. Коротше, я не знаю, що то було, але щось було смачне. Мені сподобалися всі, окрім білого. Білий якийсь, знаєте, як звичайний зефір, наче. Я по зефіру не дуже виступаю, це у мене Вова таке любе. Так що, ну, мелькнуло все. Від слова зовсім взагалі відразу. Але цікаво, що то. Чи то хтось, може, робить, ну, власноруч, да? Ну, тобто вдома крафтове якесь виробництво, як от ми сири, наприклад. Чи, можливо, то в них якесь виробництво, ну, виробляє і продаються там в магазині чи де. Не знаю, я взагалі не знаю, що то. І там оце таке, як желейка, і всередині арахіс. Ну, смачно, ще раз кажу. Наскільки я не дуже люблю солодке, но смачно. Ми так само за нашу сирну паску. Вона така добрезна, що навіть при тому, що я не люблю там всякі оці <coughs> сирнички і так далі, її мені прямо от хочеться, розумієте? Прям хочеться. Ну, як на мене, вона засолодка. От ото 300 грамів цукру на кілограм, ну або 240 на 800 грам. От як на мене, то забагато. Кажу Вові, ну багато ж цукру, правда? Може наступний раз зменшити? Знаєте, що він відповідав? Смачна. Ну, тобто це означає, що нефіг нічого зменшувати, мені і так добре. Поняли? От. Тому ще раз дякую за такі смаколики. А от стосовно сиру, мені тепер цікаво. Цікаво і за колір, і цікаво, що то за сир. Потрібно поспілкуватися буде у особистих. От бачите, як гарно, коли молочко уже було злите в каструлю Вовою. А я з дойки повернулася і все, я займаюся своєю роботою, да, своїми. Ну, що я помила подойник, друшлячок, який на відро ми одіваємо, саме відро з-під молока і цідилку попрала. І все.
І зайнялася своєю роботою. То гауда, то капра ось. А так би б я б мила б оті б 10 відер, чи скільки їх там було. Півдня. Я вже щось за вами аж начебто зіскучилася, як правильно сказати, сумувала. За вами засумувала, ось так, напевно. Тому хочеться вам все розповідати, розповідати, показувати. Я, до речі, вчора відео відзняла стосовно правильної засолки сала. І я навіть його змонтувала, не повірите. Немає часу викласти. Бо, по-перше, це потрібно робити на кулінарний канал. На цей не знаю, треба чи не треба. Казала, як тільки підключать монетизацію на кулінарному, сюди не буду геть взагалі нічого викладати. Але, знаєте, бачу. Це не то, що я там думаю, я бачу, я можу це стверджувати. Що не всі люди, які підписані на цей канал, підписані на кулінарний. Це по-перше. По-друге, можливо, я ж не знаю, як там у вас відображається. Можливо, YouTube цей канал більше закидає в рекомендовані, аніж кулінарний. Ну, от взяти для прикладу ту ж саму паску. Один і той же рецепт випущений на обох каналах. І на кулінарному набагато менше переглядів, аніж тут, на оцьому основному. І по сирній пасці, і по нашій звичайній сімейній. Чому так, не знаю. Я це думаю тепер, що робити з салом. Викладати тільки на кулінарний чи викладати ще і тут? Як думаєте, яка ваша думка? Щось ви у мене якісь неактивні. Я коли запитуюся вашої думки, ви мовчите. От сьогодні вранці запитала, хто знає щось про хвою, як її поливати. Мовчать. Всі мовчать, як миші. Ви думаєте, я повірю, що у вас вдома ні в кого не росте хвойка? Не повірю. Тому давайте, будь ласочка, більш активніше. Якщо я у вас щось запитую, радьте. Я ж не этот, як його там, всезнайка, розумієте? Я також чогось не знаю, мені також щось цікаве, я також чомусь вчусь. Тому давайте поради і ви мені. Якщо знаєте, звісно. Ну, а я пішла знову в холодильник.
Ну що, зробила так, як і придумала. Виловила весь згусток в оце відерко. Отак у мене вийшло. Це 10-літрове відро в нас. І зараз поставила, підігріваю сироватку. Частину відчерпала вже геть, ну, щоб не повна була. І зараз підігрівається сироватка. Підігріється і поставлю просто ось отак не на водяній бані, а просто занурю в сироватку. Іншого виходу нема. Другий раз за день. Зустрічайте капра. Бачите, як класно висохли вже головки. Це те, про що я казала вам раніше. <laughs> Значить, ой, зараз увімкну. Ой, зарядне. Перший раз я їх покрила латексом і прибрала в холодильник. І поки займалась тут своїми справами, да, до речі, прикол розповісти вам. Зараз 11 година. Я сиджу, роблю свої справи. Відкриваються двері в хату. Думаю, не зрозуміло. Хто, що, куди і як. Заходить Вовік. Кажу, а ти що? Вас, кажу, вигнали з роботи чи що? Він сміється, каже, ага. Кажу, надовго, він каже, не знаю, завтра на телефоні. Коротше, я так і не зрозуміла, що там не так. Ну, щось у хазяїна, у господаря. Ось. Тому, поки я тут займаюся з сирами, з підписниками, з часами, ті, які вчора отримала, то ще та канітель. Ой, краще б я не зв'язувалася. Ну, зато буде тепер досвід. Да. Ось. Вова займається, я ж вже колись розповідала, що ми забулися геть, коли вони з Пашею вивозили кучу з оцим мусором. Ми геть забулися за те, що колись тут будували сарай для козла і розбирали старий загон, і там отой туалет був, ну воно, колись у когось був туалет, в нас то було як міні-кладовка для граблів та лопат, але неважливо, воно все там завалене, повалене.
І все ж так на тій кучі там і залишилося. Я навіть одного разу знімала і показувала, що, ну, забули вони, забули напроч про ту кучу. І там іще в нас постійно щороку росте не тільки бузина, а ще й хміль. А це Вови нема й нема, нема й нема. Потім зайшов. Кажу, а де ти є, де ти дівся? А він каже, веду розкопки. Вирішив же ж прибирати шифер, а куди його прибирати? Треба однести десь поставити. А однести куди? Більше носити нікуди, тільки як отуди за сарайку. Там ото куток поміж цим сараєм новим і свинарником. А там же ж ота ж куча мусора, можна так сказати, ще й хміль же ж росте. І ото, каже Вова, викапую хміль. Коротше, розбираю і викапую хміль. Так що робота домашня трішки двигається. Я кажу, Боже, якби тобі хоча б на тиждень дали відпустку, ну хоча б на тиждень. У мене взагалі таке бажання взяти його телефон на завтра і вимкнути. Так що Вовочка вдома, він працює. Я на кухні, він вдома. Всі при роботі, всі при ділах. Подивилася, перевернула капру, яка зварена була другою. Ну, в принципі, чисто теоретично вже, може б, і можна було покривати. Але, я думаю, хай до завтра ще постоє. Ось ці подружки завтра вже поїдуть у сховище. Оці козюльки, шмакозюльки. Ну, а хто вони? Подружки козюльки. Капра в перекладі це коза. Коза козячий. У мене там швидше міма обсохне, аніж капра. Капру я якось, по-перше, що нижче поклала, а по-друге, капра вона більш м'яка.
А міма, вона зовсім же ж по іншій технології варена. І от міма вже така, вже можна брати, покривати. Пишуть мені в коментарях, читаю, значить, пишуть, полички для холодильника можна замовити в інтернеті. І беушні, і нові. Дівчатка, ви серйозно? Так от і хочеться спитати. Ви думаєте, я ж оце така дуринда сільська, да? Не знаю, що в інтернеті зараз можна щось замовляти. І сидю, ламаю голову, де мені взяти полички. Звісно, я весь інтернет перешерстила ще, як тільки ми цей холодильник придбали. Нема такого розміру. Я минулого року обдзвонила всіх продавців, яких знаходила на OLX, на Промі, де завгодно, де оцю рекламують техніку БУ, де запчастини там. От знаходжу, наприклад, об'яву, продаються скляні полички, або там продаються ящички, ті, що під овочі, фрукти. І я телефоную і кажу: доброго дня, вибачте, будь ласка, а чи немає у вас раптом поличок в холодильник, решітчатих? Мені кажуть, є щось там, які вам розміри потрібні. І от як тільки я називаю свої розміри, мені кажуть, ні, немає. Розумієте? Є куча об'яв, де вказані розміри. Я також їх всі переглядала. Немає такого розміру чомусь. Я не знаю чому. Але таких розмірів немає, я не знайшла. Я минулого року потратила декілька днів, щоб знайти їх. І я не знайшла. Тому мені потрібно якось вийти з цієї ситуації. А як ми знаємо, безвихідних ситуацій не буває, тому шукаємо вихід. А те, що в інтернеті можна придбати, це я знаю. Тільки виявляється, що не все можна придбати в інтернеті. Ось так.
В мене півдня вже пройшло, а ви в одному і тому ж відео побачите, і як я їх перший раз сьогодні крила латексом, і як тепер другий слой крию. От техніка, да? У мене до цього скільки часу пройшло і скільки роботи перероблено. А для вас якісь 15-20 хвилин і вуаля знову. Той самий сир, той самий латекс, та сама міма. Мені сьогодні телефонувала підписниця, а я розмовляла по телефону. І от, значить, перетелефоную їй, перенабираю, а вона бере трубочку і каже: "Да, Маріночка". Я кажу: "Да, доброго дня". А вона каже: "Я чую по голосу, що це, каже, мімочка моя телефонує". Отак от, уявляєте? Хоча я дзвонила з іншого номера, ну, я не з Вайбера дзвонила. Я дзвонила з МТС. Отак приємно, коли підписники так відгукуються і впізнають за голосом. Була здивована, скажу відверто. І це вже не перший раз. Вже були в мене такі випадки, коли також я набираю, там сказати, наприклад, посилочку вашу відправили, а беруть слухавку і кажуть: "Да, моя мімочка", або там "да, наша мімочка". І от сьогодні Танюшка теж каже: "Моя мімочка". Дякую вам, дівчатка. Так, зараз оце все поприбираю і, напевно, буду перевіряти вже згусток, бо він уже в мене, йому залишилось десь хвилин 40. Можна вже починати перевіряти, бо він же ж занурений повністю в сироватку. Так що такі справи, малята.